Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні відразу хочу дати відповідь на наступне питання. Ви мене запитуєте стосовно базової соціальної допомоги для тих категорій громадян, які набули право на пенсію за віком, але не набули право на пенсійну виплату у зв'язку з тим, що вони не мають необхідного страхового стажу. Ви запитуєте, чи є сенс отримувати базову соціальну допомогу. Нагадаю, що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство соціальної політики запустило експериментальний проект, відповідно до якого, об'єднавши всі види соціальних допомог, так, в одну єдину, називається вона базова соціальна допомога. Ми багато з вами обговорили вже, які категорії громадян мають право її отримувати. Тепер же ж е, хочу заакцентувати, по-перше, подякувати за ваші питання. Дивіться, значить, е, якщо мова йде про людей, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсійну виплату у зв'язку з відсутністю страхового стажу, то розмір базової величини визначається пропорційно вашому страховому стажу. Дивіться, менше ніж десять років – це п'ятдесят три відсотки від, від суми чотири тисячі п'ятсот гривень. Від десяти до двадцяти років – це шістдесят два відсотки від суми чотири тисячі п'ятсот гривень. Від двадцяти до тридцяти років сімдесят відсотків, тридцять і більше років вісімдесят відсотків. Якщо ми з вами порахуємо в гривні, то якщо менше ніж десять років, то ви отрим-, розмір базової соціальної допомоги, який буде застосовуватися для обчислення, буде становити для вас дві тисячі триста вісімдесят п'ять гривень. Далі від десяти до двадцяти років дві тисячі сімсот дев'яносто гривень, від двадцяти до тридцяти років три тисячі сто п'ятдесят гривень, тридцять і більше років три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Але дивіться, також в даній постанові є постанова, вказано, що розмір базової соціальної допомоги буде визначатися як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена родини та середньомісячним сукупним доходом вашої родини. Це значить, що для кожного він буде визначатися індивідуально, тому раджу, якщо у вас виникають питання, звернутися в органи пенсійного фонду, подати там заяву, заяву про намір на отримання базової соціальної допомоги. Ви зможете отримати розрахунок і потім розуміти, куди вам рухатись і чи вам може бути призначена ця базова соціальна допомога. Дивіться, стосовно того, чи можете ви зараз. Якщо подивитися по постанові, то чітко вказано, що з першого липня Тільки чотири категорії громадян – це малозабезпечені, багатодітні, одинокі мами та е, діти, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Ви мені залишаєте в коментарях про те, що ви вже набули пенсійного року, але не маєте стажу, ви вже зверталися в органи пенсійного фонду, і пенсійний фонд у вас приймав такі заяви. Тож ви можете як мінімум проконсультуватися або зателефонувати в контакт-центр пенсійного фонду, або, або підійти особисто, подати заяву, якщо вона вас приймуть, або ж вам потрібно буде чекати вже з першого жовтня, тому що там буде другий етап, який ем, з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, який дозволить і подавати тим людям, які досягли пенсійного віку, але ще не набули е, права на пенсійну виплату у зв'язку з тим, що вони не мають необхідного страхового стажу. В мене є, я вам розповідала, що ви можете зробити, якщо вам, ви не маєте стажу для виходу на пенсію. Є багато відео на цю тему. Якщо вас цікавить, будь ласка, пишіть в коментарях, обов'язково ще з вами про це поговоримо. Дуже дякую, що ви задаєте питання. Задавайте, будемо з вами про це говорити.